Всім привіт! Сьогодні наступна серія про карповий кораблик. Сьогодні перше випробування нового шасі. Тут зараз просто айнав, нема автопілота, тільки випробування рушія. Тут у мене турбіна, скажімо так, тридцятип'ятиміліметровий гвинт, там он стабілізатори потоку, руль. Ну, в общем, будемо зараз пробувати. Ще на воді не був. Кроме як у ванні трошки покупався і все. Тут ще все на скотчеві, ще нічого не закручено, ще немає ущільнень. Зробив такий невеличку смазку для дайдвода. Ну, в общем, зараз, зараз будемо пробувати. Кораблик запущений. У нас є руль, є кузов, відкривається. Ще заглушені деякі технічні отвори. Пізніше розкажу для чого, то перевіряємо, чи армиться, двигун армиться. Так, перший пуск чи перший спуск, хоч не втоне. Так, поки що не втонув. О, щось пливе. О, в принципі, пливе. Чи виходить на гліс? Ні, не виходить. Надо пробувати батку чотири С. Тут зараз батарея три С. Ага. Так. Ну, в принципі, да, надо пробувати чотири С. І ще транцевих пластин немає, треба встановити транцеві пластини. Може, легше на гліс буде виходити. Ну, в принципі, пливе. В принципі, без косяків не обійшлось. Все-таки маневреності не хвата. З рулем треба працювати. Скорості, звісно, хотілося б чуть більше. І за счет е, турбулентного потока води все время його клоне в яку сторону і трім, е, тріма не хватає. Ну, але, в принципі, працювати працює.
Бункер працює. Може, воно ще сьогодні вітряно трохи і трошки незрозуміло, а він все-таки над водою, надводна часть велика доволі. Ну, не хватає, видно, що гвинту не хватає обертів, поток нестабільний, бульчить. Може, звісно, лишні ті стабілізатори. Спочатку сопло в мене було без стабілізаторів, треба буде ще на тому соплові попробувати, але просто із меншим діаметром сопла, щоб швидкість води збільшити. Скажімо так, увеличить реактивну тягу. В ліву сторону крутиться практично на місці, а от в праву сторону. В праву сторону дуже великий радіус і не тримірується. Ну, це за рахунок того, що гвинт, що гвинт, що гвинт трошки на одну із частин руля давить дужче водним потоком, чим на іншу. Ну, от. Ну, але виглядає прикольно. До речі, цікава просадка. Цікава просадка батареї. Да, батарея просідає, батарея такого двигуна не вивозить. десять і два. Це вже, це вже за межами цієї батареї такий двигун. Треба чотири ес два пе сюди чіплять. І щось воно може буде. Ну, але працює, в принципі. Худо-бідно. Ну, кудись їдемо. Саме головне, що працює кузов. Поїхали на доставку. В принципі, непогано. Може, три ес і вистачить. Працює відносно тихо.
Так, день номер два. Не втримався я. Зробив деякі модернізації, ну, маленькі, там трошки з рулем попрацював. Надіюсь, може щось, може щось вип-, ви-, виправилося. Батарейка стара, три С, навіть не вийшло зарядити, бо світла не було. Спробую зараз ще раз, що воно вийде. Заднього ходу зараз нема, постараюсь максимально обережно, щоб знову по очерету не лазити, його не шукати. Пробуємо. Так, ну, провів деякі маніпуляції. Вроді більш-менш прямолінійно йде. Зараз. А, це трошки вітер. Надо проти вітру поставити, щоб, щоб вітер його не зносив. Ну, більш-менш. Але це з вимкненим двигуном. Без двигуна. Якщо вимкнути двигун, то треба, в общем, робити викос турбіни. А, бачите, як розвертає від вітру. Треба робити викос турбіни, щоб все нормально працювало. Ну, все, їде сам. Пульт не займу, не керую. Бачите. В принципі, все працює. Ну, от, уявимо точку. Уявимо точку. Вивантажилися. І їдемо додому. Ще зараз автопілота немає. E S C стоїть три С, тому батарейка така дохла, в мене три С, тільки одна дохла батарейка. Ще й зарядити не вийшло, бо світла не було. Чекаю чотири С. E S C з автопілотом буде на чотири С. В общем, залишилось поставити автопілот і поставити нормальне E S C. Бо в мене то E S C, що під автопілот, він теж слабуватий сюди. Без нормального охолодження, квадрокоптерський. Тому чекаю нові E S C, нові батки і будемо ставити автопілот. В принципі, шасі робоче, тому дивіться відео, чекайте фінальних серій. Це такий четвертьфінал. Залишилось поставити автопілот, поставити нормальне E S C і, в принципі, фінальне доопрацювання загерметить там і всяке таке. І можна сказати, що кораблик для прикорму, для завозу прикорму Своїми руками буде готовий. Тут повністю, повністю все своє, проектування своє, автопілот свій. Ем, як влаштований автопілот, я, мабуть, ну, я вже казав, що буду робити окрему серію, але навіть я не знаю, як то все відео в одну вмістити. Треба буде робити а, якусь пі ді еф, пі ді еф-інструкцію, як це все робиться. Ну, в общем, кому буде цікаво, то десь під відео воно буде все. Але коротко розкажу все-таки, як воно там все влаштовано в якомусь із відео. Тому слідкуйте за каналом. Є куча, куча ще ідей. Є ідея е, зробити на такому копайлоті агродрон, щоб він сам все по точкам літав, тут маршрут сам будував. В общем, є така ідея, пізніше, може, поділюся, як то все я хочу, буде, може, якийсь анонс. Зараз, в принципі, все виходить. Дивіться відео, спостерігайте. Не можу награтися, але страшно, що батка не вивезе і всі відключиться, і посеред ставка воно буде стояти. Сьогодні хоч вітер туди під берег, його хоч витягнути можна буде, не в очереті. Але все рівно. Ну, в принципі, мені подобається. Мені подобається. Іде, ага. Вітром трошки зносить в очерет. Там я вже був. Пливем на базу. В общем, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео. Працюємо далі. Слава Україні! Всім па-па.